Всім хай, народ! З вами я, DaniilLord, і сьогодні в нас проходження Гренні, перша частина. На практиці, One Medium. Погнали! Так, день перший. Так, ідемо в ванну комнату, дивимося, чи нема тут ніяких предметів. Так, немає. В шкафчику теж немає. Так, думаю, будемо проходити через машину. Так, час дробовика. Беремо її. Зразу відкриваємо прохід секретний. Так, час двигателя. Так, зараз дробовик кинемо туди, а візьмемо часть двигателя туди. Сьогодні ми проходимо без бабки. Якщо ви хочете проходження з бабкою на екстримі, поставте лайк на цьому відео. Так, йдемо в гараж. Тут нічого нема. Тут теж. Так, йдемо, йдемо, йдемо. В шкафчику нічого нема. Так, в бардачке weapon key. Це добре. У нас вже буде оружие, щоб скинути відвіртку. Так, там кусачки нам вони сьогодні не потрібні. Тут нічого нема. Так, погнали, візьмемо weapon key. Так, пішли відкривати ящик. Так. Погнали. Нам треба ще, може, знайти книжку, якщо ми нічого не знайдемо, так щоб спуститися к Анжелі. Так, відкриваємо ящик, беремо арбалет, йдемо збивати отвертку. От, от і книга. В шкафчиках нічого. Тут теж нічого. І тут. Ну все, тут нічого нема. Запомнимо тут книжку. Так, цифра один. Не забуваємо. Так, зараз зіб'ємо її красиво. Він нам не потрібен. Так, беремо отвертку. Йдемо відкривати секретний бокс. Так.
Пішли. Відкручуємо. Що тут у нас? Ага, padlock key. О, він, я, він нам якраз і понадобиться, щоб відкрити гараж. Пішли відкривати. Так. Ідемо, йдемо. Так, відкрили і зразу його відкриємо. Так, все бросаємо, він нам не потрібен. Так, ідемо наверх, може, тут ще щось є. Так. Може, підемо. Куди ми підемо? А підемо ми, може, на кухню. Так. Думаю, де може лежать акумулятор і свічка зажигання. Так. Ладно. Пішли на другий етаж. Зараз перевіримо. Зараз візьмемо книжку і відкриємо цепь, щоб достати ключ від Spider Key. Так. Пішли. Ставимо і поки уходимо. Потім заберемо ключ. Підемо на третій етаж, подивимося, що там. Так, там у нас wrench. Він нам і потрібен. Гаечний ключ. Тут у нас нічого. Ладно, добре. Пішли. Може, на кухню. Так, тут у нас корм для птахів. Часть дробовика, вона нам не потрібна. Ага, тут клапан від решітки в каналізації. Так. Підемо кормити. Bird seed. Кидаємо поки сюди. Потім покормимо. Зараз повністю обчистимо дім. Подивимося, що тут є. Так, візьму на всякий случай цей кранк. Віднесу к люку, щоб зразу його скинути, коли в мене буде ключ. Так, ти поки йдеш сюди. О, Playhouse Key. Так, йдемо, відкриємо детский домик.
Так. Там у нас є щось? Ні, так нема. А ну, попробуємо взяти з цієї сторони. А ну, може, якось під другим углом. Ні, не виходить. Ні. Ладно. Треба дві шестеренки. Ладно, пішли. Подивимося, що у нас тут. О, керосин. Заправимо машину, коли знайдемо car key. Зараз віднесемо її до машини. Так. Тут у нас що? Тут у нас нічого. Пішли. Пишіть в коментарях, подобається чи вам такий формат відео. Так, а ми кидаємо її сюди. І підемо ще щось знайти. Так. Підемо, думаю, птичку кормити. Забирати, що в неї там є. Так, тут у нас кот і час від дробовика. Ну, воно нам не потрібно. Тут нічого нема. Нам треба знайти молоток. Угу. Тут пульт. Так, віднесемо його до цього, до двері, відкриємо і подивимося, що там є. Так, ідемо. Ну, я думаю, що там тільки балончик. Газовий балончик, мені так кажеться. Так, відкриваємо. Ну да, тут газовий балончик. Більше нам пульт не потрібен. Так. Ідемо, може, покормимо птичку. Пішли. Що там в неї є? Шестеренка. Ну, добре, положимо її тут, якщо нам вона знадобиться. Тоді візьмемо її. Так, тут у нас. О, тут у нас молоток. Треба сюди йти з арбалетом. Зараз покормимо птичку і будемо йти за арбалетом. Щоб взяти молоток і забрати wrench і подивитися, що тут скрито за досками. Так, ми ще не знайшли спа... е... як, Special Key, щоб дійти до паука. Ну, ладно, поки він нам не потрібен.
Віднесемо її в детский домик. Поставимо її цю шестеренку. І все буде чики-пуки. Так. Поставили. Пишіть ще в коментарях, які мені ще ігри попроходити. Дуже буду радий вам відповісти. Так. Ідемо, думаю, за арбалетом. Він у нас лежить біля сходинок. У нас нічого. О, Spider Key. Зараз ми його візьмемо. Чи нам не треба? Ні, поки не треба. Потім візьмемо. Так, пішли. Так, ось я вже тут. Взяла арбалет. Пішли за молотком. Так. Пішли. Думаю, потім пройти цю гру на екстримі з бабкою. А ще попробувати її заспідранити. Як вам ця ідея? Пишіть теж в коментарі. Так, стріляємо. Красиво. Раз. Так, арбалет більше не потрібен. Там нічого біля скелету. Біло, біло. Беремо молоток. Так, тут у нас що? А ну відкрийся. Як її брати? Ладно. Беремо молоток. Тут у нас ще. Тут у нас м'ясо. А ми ще не знайшли special key. Так що, в принципі, вона нам не потрібна, навіть якщо я його знайду, то ми воспользуємося багом. Потім вам покажу, якщо буде потрібно. Так. Біжимо на третій етаж. Відкривати ту комнату. Два. Раз. На всякий случай беремо молоток. Так, тут у нас car key. О.
Так. Зараз виробимо камеру, щоб вона нас не палила, і нам вже більше молоток не знадобиться. Так. Ага, там, я пам'ятаю, є кусачки, і ми теж можна перерізати, не обов'язково плоскогубцями. Зараз беремо car key і йдемо. Положимо його там. Обережно, щоб ногу ще раз не зламати. Візьмемо кусачки. Так, ось я вже тут. Так, зразу заправимо пальним. Заправляємо до максимуму. І візьмемо арбуз. Підемо на відкритий дворик в гільйотину. Car key ось у нас тут буде. Так, забираємо і пішли звідси. Надіюсь, там буде щось буде нам полезне. Це, звісно, не спідран, але хотілося б, щоб було пошвидше. Так. Кладемо. Раз. О, свічка зажигання. Пішли. Думаю, де акумулятор? Так. Зараз прикрутимо свічку. Візьмемо плоскогубці і підемо за вренчем. За гаечним ключом. Погнали! Так, я вже тут. Перекусуємо дріт. Все, вони нам більше не потрібні. Беремо гаечний ключ і йдемо в гараж. Зараз прикрутимо. Так. Йдемо, йдемо, йдемо. Йдемо, йдемо, йдемо. Так. Зараз быстренько прикрутимо. І ще у нас треба знайти акумулятор. І все. І ми вже зможемо звідти вирватися. Так. Пішли к Анжелі, я так думаю. Тому що там тільки можна знайти це все. І все, ігра буде пройдена. Так, тут у нас є Spider Key. Беремо його. Обережно спускаємося. В надіжді, що там у нас буде акумулятор.
Погнали, погнали, погнали. З кранком. Та ще, може, захватимо отвертку на всякий случай, тому що там теж є потайна, потайний бокс біля ще однієї кінцівки. Думаю, потім пройти цю гру з бабкою, але вже чи через двері, чи через каналізацію. Як вам ця ідея? Якщо хочете цього, пишіть в коменти. Так, а я спустився. Ще спустився. Тут у нас нічого. Кидаємо. І з цим спускаємося. Спочатку кран привер... привертимо. Віднесемо відвіртку сюди. Так, головне скрипт не активувати, тому що так буде проще. Вона зразу після скрипта не появляється. Так, пішли. Зараз вона побіжить наліво, а ми направо. Сюди. О, акумулятор. Все. Пішли вставляти його в машину. І ми пройшли гру. Погнали! Так, а я вже тут. Закриваємо багажник, вставляємо акумулятор, беремо ключі від машини. Так, двері не будемо відламувати. Погнали! Раз, два і три. Все, ми з вами вирвалися від дому бабки і не одного разу не померли. Ну а я предлагаю заканчувати. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайки. Пишіть коменти. З вами був я, DaniilLord. Всім goodbye!